Ми йдемо, друзі, до Світлани колядувати. Ми вже під'їхали. Приймайте колядувати.
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий
народився. Господарю хату загостили. Нехай Ісус Боже дитя благословить ваше життя, щоб ви в щасті проживали і горя не знали. Ми не хочемо, пані господиню, не їсти, не пити, лише хочемо вашу хату та й розвеселити.
Непорочна діва
мати, непорочна діва мати. Подарочки. 200 гривень за коляду, 200 гривень за коляду. Світлана не заслужила. Вона нас послала. Ну, накривайте.
Не виспалися?
За коляду нам уже наливають, 200 гривень нам уже дали і накривають ковбасу, да?
Да, щас будемо.
Та де, ми не п'ємо. Дякуємо. Дякуємо.
Ти подумала за маму, що вона тобою хвора людина? Ге? Джадар, давай, джадар, нахуй, дар, давай, йди сюди. Іди сюди, давай, я з тобою не хочу. У мене є Едка, не ти.
Світлана нас послала просто.